Всім привіт і вітаю вас на першому нашому тренуванні. Сьогодні наше тренування буде легким, спокійним та лімфодренажним. Для чого це? Лімфодренаж дуже потрібен нашому тілу. Як ми можемо обійтися без лімфодренажного масажу і замінити його тренуванням? Це дуже просто. В наше тренування ми додаємо конкретно лімфодренажні вправи для всього тіла та робимо легку розтяжку, щоб наші м'язи почувалися легко та вільно. І зараз ми будемо починати наше з вами тренування. Візьміть собі водичку, якщо це потрібно, і починаємо. Сідаємо ми на початку по-турецьки, складаємо ноги, витягуємося за маківкою наверх, плечі опускаємо вниз і починаємо дихати грудним відділом. Вдих і видих через рот. Плечі підіймаються наверх з вдохом і з видихом опускаються вниз. Ще 4 рази, 4 цикли дихання. Цикл – це вдих і видих. Поїхали. Добре, наступна вправа. Оберти плечами по черзі. Ми спокійно розігріваємо з вами плечовий пояс. Починаємо зі спокійного руху і, як привикають наші плечі до роботи, рухаємося трошки активніше. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставимо дві долоні і зробимо вперед, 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 вперед. Рухаємось. Спокійно. Видих, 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 видих. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розкладаємо знову на коліна і зараз попрацюємо з нашою шиєю. Опускаємо підборіддя вниз, підіймаємо наверх. Знову вниз і наверх. Ще трошки. 4, 3, 2, 1. Залишаємо підборіддя внизу і робимо перекат від плеча до плеча. Спокійний темп. І видих, і видих. Працюємо ще 6 разів. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо підборіддя попереду. Підтягуємо спинку, дві руки замок, тягнемо вниз. Дихаємо. Спокійне розтягнення. 4, 3, 2, 1. І зараз працюємо ліктями і лопатками. Видих наверх. І вдих, і видих. Добре, ще. Відводьте лікті максимально назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося зверху. 4, 3, 2, 1. Оберт в плечах. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторони. Працюємо оберт в кістях ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Трусимо і підіймаємо наверх і спускаємо вниз. Наверх і вниз. Ще 4, 3, 2, 1. Залишаємо зверху, ще трусимо. 4, 3, 2, 1. Добре, згинаємо в ліктях, розкриваємо. Раз, в сторони. Раз, наверх. Раз, в сторони. Раз, наверх. 4, 3, 2, 1. Добре, струсили плечі, трошки розслабили. 4, 3, 2, 1. Супер. І зараз ми зробимо похлопування знизу від долоні наверх до плеча. З різних сторін спокійно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є інша рука.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є, супер, розслабили руки, підтягнулися знову за маківкою наверх, плечі опустили вниз. 4, 3, 2, 1. Зараз ми будемо працювати з грудним відділом. Сидимо ми так само. Якщо вам важко, ви можете під таз підкласти один кубик, щоб піднятися трохи наверх або сісти на високу подушку. Добре? Тримаємося за коліна, відтягуємося назад. Це вдих з видихом вперед. Тут ми намагаємося зжатися, тут витягаємося. Ще раз. Два. Відтягуйтесь за лопатками максимально назад. Ще. 4, 3, 2, 1. Відтягнулися. Куприк під себе. Ще дихаємо і розслабляємо шию. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є наверх. І зараз запускаємо грудну клітину по колу в одну сторону. Спокійний темп. Видих попереду. Ще. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, супер, 2, 1. Є. І зараз ми будемо допрацьовувати поперек, тому переходимо в позицію кошечка. Стопи у нас підкручені, пальчики стоять, плечі над долонями, ноги по тазостегновим суглобом. Вдих наверх, видих вниз. Вдих, видих. Ми тут не заламуємо шию наверх, тобто спокійно розслаблене положення. Знову вдих і видих. Продовжуємо. Ще трошки. Підтягуємо живіт. 4, 3, 2, 1. Є. І ми залишаємося зверху, поза собаки, розслаблена шия, підтягуємо лопатки наверх, живіт в себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І запускаємо по колу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Стоїмо рівно, підтягуємо прес. 4, 3, 2, 1. Ноги трошки ширше. І виходимо наверх за тазом. Потягнули задню поверхню ніг, видих. Видих. Невелика пружинка, п'ятки. Намагаємося дотягнути до підлоги, коліна рівні. Якщо ви відчуваєте дуже велике розтягнення, призігніть свої коліна і потихеньку витягайте їх, зафіксувавши свою спинку. Дихаємо. 4, 3, 2, 1. Є. Ногами доходимо вперед і сідаємо на підлогу. Чекаю вас. Витягаємо дві ноги вперед і робимо з видихом наклон на ножки. Спокійно намагаємося дотягуватися, стопи на себе. Ще 4, 3, 2, 1. Є. Зараз ми будемо переходити на лікті, лягаємо, підтягаємо поперек до підлоги, одну ножку на себе і робимо проворот стегна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Коліном об підлогу, розслабили. Якщо у вас хрускає стегно, це нормально, але повинно бути безболісно. І зараз інша нога, рух від себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. На себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. І зараз попрацюємо стопами. Ви можете залишатися в цьому положенні або переходимо, сідаємо, сідниці витягаємо з-під себе і працюємо стопами. Стопи натягуємо на себе, п'ятка може відриватися, коліна рівні, з видихом вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ще два, 9, 10. Зараз прокрут стоп. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І на себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. Зараз ми лягаємо на спинку. Угу. Лопатки ми збираємо під собою. Поперек на підлозі. Підіймаємо дві ноги наверх. Якщо у вас тут напружується дуже прес, взяли, підтримали свої ноги. Зараз згинаємо коліна. Раз, з видихом два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зараз збираємо і дотягуємо на себе. Дихаємо, максимально прижимаємо. І зараз знову з такого положення витягаємо наверх і знову прижимаємо на 4 рахунки. Поїхали. 7, 8 і раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І раз, 2, 3, 4 і 5, 6, 7, 8. Знову раз, 2, 3, 4 і 5, 6, 7, 8. Добре потрусили і руками, і ногами. Дихайте. 4, 3, 2, 1. Є. І за дві ноги підіймаємося наверх. Є. Знову сідаємо рівно, підтягаємо дві ноги і знову прижимаємо. Дихаємо.
4, 3, 2, 1. Добре, дві руки назад, стопа до стопи. Відкриваємо пружинкою. Це також лімфодренажна вправа. Намагаємося спину підтримувати рівною. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Закриваємо і зараз потягнемо. Права нога, ліва рука. Беремося за пальчики, витягаємо ногу вперед і можемо тягнути до себе. Спина рівна. Раз, два, три, чотири. І тримаємо стопа на себе, п'ятку максимально вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо. І видих. Раз на себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тримаємо. Стопа на себе, п'ятка від себе. 4, 3, 2, 1. Є. І зараз простукування, як ми робили на руках, на самий верх ще. І 4, 3, 2, 1. Є інша нога. Угу. Ще трошки. 4. Тут трошки сильніше ви працюєте, ніж на руках. Це 3, 2, 1. Є. Супер. Зараз ми знову по-турецьки сідаємо. Що ми зробимо? Ми з вами простукаємо тимус кулачком спокійно, але ви повинні відчувати легкий дискомфорт. Тимус у нас знаходиться 2 см від нашої впадини ось цієї. І ось тут ми починаємо простукувати. При цьому дихаємо рівно та спокійно. Ви можете змінити руку. 8, 7, дихайте, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І зараз подихаємо вдих, видих. І ще.
Супер! Сьогодні ми з вами використали лімфодренажні вправи. Зробили легку зарядку, легку розминку та розтягнення для всього тіла. Ви повинні відчувати легкість в тілі та свободу. Якщо ви хочете додати собі навантаження, то ви можете вибрати будь-яке інше відео і спробувати попрацювати і додати його в це тренування. Дякую, що були зі мною, і чекаю вас на наступному тренуванні. Всім па-па!